Друзі, вітаю вас з Одещини, Біляївський район, поля компанії Вітмарк. І ми тут вирощуємо два гектари моркви. Морква Керрі. Керрі – це гібрид від американської компанії Integra, яка в цьому році заїхала і е, насіння е, моркви Керрі постачальником є Іннова Україна. Ми отримали ну просто не то, що дуже гарний, а шикарний результат моркви. Ось ми зараз зробили тестову підкопку, просто от взяли а, діляночку, підійшли і підкопали. Що перше ми можемо побачити? Що ось морква, да, ось її гічка. Ось гічка, так? Вона тримається е, без зеленого плеча, гарненько тримається по центру. Морква сама широка, е, це тип шантане, заокруглена знизу, має гарну вирівненість, так? Всередині без, як я казав, без зеленого плеча, так, і е, без серцевини. А, морква завдовжки ми можемо бачити десь до двадцяти сантиметрів, тому що ось ножик один, два ми можемо бачити. один, два, так? А, вся одна в один. А, це у нас, нагадаю, двадцять четверте вересня двадцять п'ятого року. А, зараз тут вона на поливі. А, зараз виключають полив, і а, це останній був полив, а, його виключають і е, ждуть е, ще недільку-дві і будуть її підкопувати. На сьогоднішній день це шикарний, шикарний результат, друзі. Морква солодка, червоного має такого забарвлення, так, ідеально рівна, заокруглена знизу і то, що я казав, гичка тримається вся по центру. Ось в розрізі, ось я вам покажу таку моркву. Ось такий маємо результат на Одещині. Це морква Керрі, морква Керрі, гібрид від постачальника Іннова Україна. Всім гарних врожаїв. Слідкуйте за мною, натискайте на дзвіночок, ставте лайки і всім бажаю, да, ще раз гарних врожаїв.